Втратила керування та в'їхала в огорожу. дев'ятого червня в селі Драгомирчани трапилась смертельна автопригода.
Керманичка автомобіля марки «Рено» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, мешканка Івано-Франківська, рухалася у напрямку Листя. Водійка втратила керування та виїхала за межі проїзної частини дороги праворуч, опісля наїхала на огорожу домоволодіння. У результаті аварії водійка від отриманих травм загинула на місці події. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
У ще одній аварії, яка сталася у селі Новичка Долинської громади, травмувались двоє пасажирів легковика.
двадцятидвохрічний керманич автомобіля «Опель Кадет», мешканець Болехова, на закругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та допустив з'їзд в кювет. Як результат, травми отримали двоє пасажирів транспортного засобу. Йдеться про мешканців Болехова тисяча дев'ятсот вісімдесятого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років народження. Їх доставлено до лікарні.
Водія перевірили на стан сп'яніння. За кермом чоловік був тверезий. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».